Привіт, народ, ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами трішечки розслабимося і повідкриваємо кейси в грі під назвою World of Tanks. Розпочався, я так розумію, китайський новий рік, і зараз в нас, як бачимо, закуплено 50 змійних коробок, і давайте подивимося, що тут може бути. Одну я вже відкрив, це та коробочка, яка була, здається, тут десь має бути івент. І, в принципі, одну коробочку мені дали безкоштовно. Зараз у нас 50 коробок, я їх закупив саме для того, щоб отримати гарантований танк. Давайте подивимося, що в нас з вами всередині. 100% бустери, в принципі, і преміум аккаунт, 100% срібло. До речі, срібло мені б зараз підфармити було б непогано. 50% до кредитів, в принципі, це бустери. Як бачимо, в нас ще тут є купа камуфляжів. Це стиль. А давайте подивимося, оглянемо цей стиль, як він виглядає. Ну, виглядає як звичайний камуфляж, якщо чесно. Нічого незвичайного. І переходимо до самого смачного. Що ж ми з цих коробочок маємо отримати? Міель. Це типу як Борис, але уже от такому от прикольному вигляді. До речі, я не знаю, якщо чесно, напишіть в коментарях, чи Міель виглядає саме так. Бо оці ведмедики, якщо чесно, мене трішечки <laughs> насторожують. Так, повертаємося. Що тут у нас ще йде далі? КПЦ ЄК-1. Такс, ну це, блін, якщо чесно, він мені щось нагадує. Я вже щось таке схоже бачив. Здається, в мене навіть в ангарі є танк під назвою КПЦ 70, якщо я не помиляюся. Такс, ось він на нього дуже схожий. Такс, Кущ, так і називається ПТСАУ за Радянський Союз. Кущ, це щось, я так розумію, схоже на СТРВ. Пушка в нього вмонтована, вона не крутиться ні вліво, ні вправо. Потрібно повертати корпусом. Але як для радянського танку КВН мінус 10, ну, доволі таки непогано. Середня шкода 550. Це така, от, так скажем, снайперська бахалка. Так, Гонсало в мене є в ангарі. ВЗ 111-6. Ну, я навіть не знаю, якщо чесно, дуже схожий на Шкоду Т-56. Дуже схожий на Шкоду Т-56. І, в принципі, якщо він мені випаде, то це буде погано. Так, AMX 30, це, в принципі, такий доволі таки посередній танчик. Не хотів би його отримати собі. АТ-60. Ну, виглядає він доволі таки сучасно, доволі таки стильно і прикольно, так що. Якщо він випаде, буде взагалі супер. Ну і Шкода Т-56. Шкода Т-56 в мене вже стоїть в ангарі, здається, якщо я не помиляюся.
Так, якщо я не помиляюся, вона в мене є. Де це в нас? А, в мене є звичайний. Так. А, немає у мене шкоди Т-56. У мене є 56 ТП. 56 ТП. Тобто з цих всіх танків, які нам можуть випасти, може випасти абсолютно будь-що. Ну і переходимо з вами, народ, до відкриття контейнерів. До відкриття самого. Вже подивимося, що нам звідси випаде. Плюс 50 до кредитів і один день преміум аккаунта. Нічого цікавого. Абсолютно нічого цікавого. А, тут потрібно два рази натискати, я ж наче натиснув відчинити коробку. Так, наступна коробка. 75 тисяч кредитів і 100% до бойового досвіду. А, відкрити наступну. Потрібно натискати, я натиснув повернутися до коробок. Так, ще одна коробка і 2D стиль місячне сяйво. Супер. Дуже цьому, так скажемо, радий. А тепер переходимо до наступної і нічого цікавого. Я підозрюю, що, якщо чесно, ми можемо навіть пропускати тут анімацію, просто-напросто не дивитися її абсолютно, і гортати до 50-ї коробки. От просто гортати до 50-ї коробки. Інакше нічого абсолютно не буде. Не з моєю удачею воно щось має випадати. До речі, якось не так воно відкрилося, але, в принципі, дало все те ж саме. Бустери, бустери і тільки бустери. Такс. Ну, знову таки, два бустера. А ще потрібно 41 коробка для того, щоб отримати гарантований танк. Ну і звідси випадає абсолютно нічого. 41 коробка залишається, ну, уже 40. 10 коробок ми відкрили і виграли абсолютно нічого. Один стиль і декілька днів преміум аккаунта. Так, ну давайте тоді повідкриваємо ще трішечки. О, дивіться, синеньке. Це що, танк? Хо-хо, сюди Шкода Т-56 залітає до нас в ангарі. В ангарі він залітає. Так, блять, ну якщо чесно, за скільки? За 11 коробок випав один танк. Це вже <laughs> доволі таки непогано. Я думав, що мені випаде танк хіба що там десь в кінці на оцій 50-й коробці, і потім одну ми відкриємо фінальну, і тоді на цьому все закінчиться, так скажемо. Так, полетіли далі. 11 коробочок. 11 коробочок ми відкрили, отримали преміум танчик. Мені здається, це вже непогано. Якщо нам ще щось випаде з цих коробочок, то взагалі буде просто-напросто супер. Так, добре, є. Переходимо далі. І тут в нас що? Тут в нас абсолютно нічого.
Ну, я зрозумів, що як тільки я бачу синій вогник, потрібно відразу кричати і пищати просто-напросто від щастя. От як тільки ви бачите синій вогник, то відразу можете тішитися через те, що вам дали преміум техніку. Ну, дуже схоже на звичайні коробки, які видають нам, так скажемо, на Новий рік. Ну, як видають? Можна купувати їх на Новий рік. От так буде більш правильніше сказано. Так, ну зараз сипле, як бачимо, лише кредити та бустер. Навіть преміум аккаунт, якщо чесно, не дає. Так, 75 тисяч і один день преміум аккаунта. Добре. Ну, щось воно. Може зараз і, в принципі, ще якийсь танчик нам насипе. Потрібно ще 41 коробка, а в нас ще є 30. Було б непогано отримати ще преміум танк. Хоча б два преміум танка за один open case, це було б дуже-дуже жирно, на мою думку. Так, ну, нічого такого цікавенького не видало. Можна декілька коробочок відкрити без анімації. О, 2D стиль, китайський дракончик. Показувати анімацію. Так, 27 коробок. Давайте хоча б 7 коробок відкриємо без анімації. Так, код обробки якийсь відбувається. 25 коробок залишається в нас, народ, і ми з вами вже отримали один танк. Оп. Блін, я думав, якщо чесно, що зараз щось солідне випаде. 75 тисяч. Ну, по сріблу взагалі не сипе, якщо чесно. Я думав, що хоча б декілька разів нам би випало хоча б щось більше, ніж 75 тисяч. Так, повертаємося до анімації відкриття і будемо дивитися вже на вогник, які світяться з коробочки. Ну, як бачимо, 75 тисяч, 75 тисяч і більше нічого. Ні разу більше нам не дало. Так, з наступної коробки. Ну, до речі, особисті резерви — це класна штука. Вони потрібні, вони дозволяють непогано так прокачувати себе і свій аккаунт. А от срібло, то да, сріблом трішечки біда, дивлюся. Причому дуже така конкретна біда. Так, ну, абсолютно нічого не дає. Подивіться просто-напросто на це. Якесь гадство прямо. О, а, 2D стиль. <laughs> Я вже злякався, думаю, нічого собі. Ще якийсь танк прилетів до нас. А виявляється, то не так, не так. Добре, давайте. 14 коробочок залишається. 14 коробочок, будь ласка, дай ще один преміум танк. Я те прошу. Wargaming. Не будь жлобом. Ні, Wargaming жлобиться. Ну, як бачимо, взагалі, якщо чесно, видає по ці особисті резерви, в принципі, добре, це класно. 125 тисяч. 125 тисяч на цей раз нам насипали.
Уже краще, ніж нічого, але хотілося б більше. Так, ну як бачимо, по одному особистому резерву дає, та й все. В принципі, відкриваєш цей, відкриваєш його, відкриваєш і отримуєш особисті резерви. Так, ну тут також особистий резерв, особистий резерв. Все. Навіть не дає їх по декілька штук, тобто дає по одному. Один особистий резерв на рило і досить. Так, місячне сяйво знову 3D стиль. Ну, цих 3D, кажу 3D стиль, навіть не 3D стиль, а 2D стиль. 2D стилі, знову 2D стиль. Дзяо Цзи. <laughs> Блядь, назва, звісно, така цікава. Так, залишається в нас 5 коробок. 5 коробок. Я підозрюю, що ми вже нічого з них не виб'ємо. Абсолютно. Абсолютно нічого ми з них не отримаємо. Це, звісно, печальненько все. Хотілося б, щоб якогось танчика собі забрати в ангарі. Так. 3 коробки, 14 до гарантованого танку. 3 коробки, 4 до гарантованого. 14, точніше. 2 коробки. Давай, давай хоча б потіш мене на останній коробочці, просто засип мені якусь шмондю таку в вигляді цього куща чи ще щось. А, ні, не дало. Не дало, не дало. Так, 75 і 2D стиль, китайська порцеляна. Так, все, більше немає в мене коробочок. Так, давайте подивимося, що всередині. В принципі, свято ліхтарів ми не отримали навіть всіх 2D стилів, які мали, але отримали Шкоду Т-56 до себе в ангарі. Гонсало. До речі, Гонсало, якщо я не помиляюся, в мене є в ангарі. Він в мене стоїть, давайте глянемо. Так, от просто я от думав. А, навіть Гонсало нема, в мене стоїть Калібан. Бля, от вона ще, виявляється, це ще різна херня. Так, і перейдемо до статистики, подивимося, що ми з вами тут отримали. Ми отримали техніку, одну штучку, 8 2D стилів, причому вони всі 3 рази зелена луска і місячне сяйво 2 рази. 17 днів преміум аккаунта і 2 мільйона 200 тисяч кредитів. Ну і 63 особистих резерва. Доволі таки непогано, 63 особистих резерва. І тепер, в принципі, на цьому, народ, я, напевно, що з вами попрощаюся. Я зараз буду обкатувати новенький преміум танк 8 рівня Шкода Т-56. Ну, а вам бажаю приємного вечора, дня або пори доби. З вами був Дімас, всім удачі, всім пока.